Якими бувають вибухонебезпечні снаряди і що робити у випадку, коли раптово побачив перед собою підозрілий предмет? Про базові правила мінної безпеки школярам Сумської школи номер сім розповіли співробітники Головного управління Д С Н С України в Сумській області.
Подивитись, вони заброшені на обочинах проїжджої дороги, їх можна знайти будь-де.
Вони дізнаються багато чого нового, в тому числі різні вибухонебезпечні предмети, які вони не бачили. В тому числі багато дітей вже велику кількість вибухонебезпечних предметів завдяки новинам та нам вже і знають, бо я коли приходжу на лекції, вони вже самі мені можуть щось розповісти, розказати, що потрібно робити, що не потрібно робити.
Під час уроку діти ознайомилися із видами протипіхотних, протитанкових мін, побачили, як виглядають і як можуть маскуватися саморобні вибухові пристрої, і до яких наслідків може призвести необережне поводження із такими знахідками.
Ми дізналися, що якщо ми побачили на вулиці підозрілі предмети, ми маємо відійти на сто метрів від цих предметів, зателефонувати сто один сто два, щоб повідомити про таку знахідку.
Дякую нашим захисникам Д С Н С, що провели нам таку цікаву лекцію. Воєнний стан як-не-як. Ми бачимо, що твориться навкруги в інших містах. Та дякуємо за детальну інформацію. Ми дізналися, що ні в якому разі не можна забирати з собою позначки міни. Також вони можуть бути офіційними, але не або неофіційними. Ну і ми сподіваємося, що ця інформація нам не знадобиться.
Пізнавальний захід працівники Д С Н С організували до Міжнародного дня просвіти із питань мінної безпеки. Говорять, для нашої області це питання вкрай актуальне, адже значна територія Сумщини і досі замінована ворожими снарядами і боєприпасами, а найближче прикордоння і до сьогодні щоденно піддається обстрілам.
Лише за один рік роботи наших піротехніків на території лише однієї Сумської області, тільки нашими піротехніками вже вилучено і знищено майже вісім тисяч вибухонебезпечних предметів. Це, ну, їхній арсенал найрізноманітніший, в тому числі і було п'ятнадцять потужних авіаційних бомб. Територія, де знаходилися ці боєприпаси, найрізноманітніша. Це практично вся Сумська область, де і курсувала ворожа техніка, де і були прильоти.
Такі лекції спеціалісти Д С Н С регулярно проводять по всій Сумській області – і для школярів, і для дорослих. Обережними сьогодні мають бути всі, бо невідомо, де саме може чекати чергова небезпечна знахідка.
На території Сумської області зафіксовано двадцять випадків, які призвели саме через ворожі боєприпаси до травмування та загибелі людей. Тому ми вкотре просимо громадян, будь ласка, не ігноруйте знаків мінної безпеки.
Та територія, яку ми не можемо обстежити, ми її обмарковуємо і встановлюємо відповідні знаки.
Під час зустрічі школярам розповіли, як виглядають ці самі знаки мінної небезпеки, показали, як працюють спеціалісти Де Ес Ен Ес, які інструменти і засоби вони використовують на виїздах на ті чи інші надзвичайні події. Кожен учень міг приміряти бронежилет, форму і каску, в яких працюють рятувальники.
Ні, ніколи подібного не міряв, воно таке тяжке на плечі. Ну, це, напевно, більше для старших. Нам класний керівник уже проводив класні години, ну, по мінній безпеки, але ми ще не дивились ніколи машини де Державної служби надзвичайних ситуацій. Мені дуже сподобався цей сьогоднішній захід.
Для проведення уроків безпеки цьогоріч у школі відкрили спеціально обладнаний кабінет. Такі ж кабінети облаштовують і в інших навчальних закладах міста. Заняття проводять і для першачків, і для учнів старших класів.
Представники Державної служби з надзвичайних ситуацій майже кожного тижня відвідують наш навчальний заклад. Не лише вони, і представники поліції, і представники медичних закладів. І, звичайно, це дуже гарно, коли з дітками проводять такі заняття.
Тоня Борзеленко і Євген Сердюк. Новини Ес Те Ес.